Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри. Знову Господь дає можливість зустрітися і спілкуватися з вами. Бо дуже нас любить і хоче ще раз і ще раз, щоб ми не проігнорили цей момент, цей час, який зараз Він дає кожному, кожному, хто ще є далеко від Нього, далеко своїм серцем. А Господь завжди має намір достукатись до нашого серця. І хочеться знову вас ободрити, підбадьорити. Цей нелегкий час Господь міцно тримає кожного за руку. Міцно тримає кожного за руку, дає підбадьорення своїм словом, що заспокойся, не тривожся, ти моя дитина, ти моє творіння, ти моя дитина. Довірся мені, я проведу тебе по всіх тих дорогах, які, можливо, десь тяжкі, але я тебе проведу, довірся мені. І він зараз це говорить. Це слово доброї новини, воно, допоки буде церква, буде звучати одинаково. Я за тебе віддав життя, щоб ти жив, щоб ти не помер, аж ти жив. Господь все для цього зробив. В цьому є добра новина, що Господь Ісус Христос помер за кожного з нас, відкупивши нас від влади темряви і сатани, переставивши царство улюбленого свого Отця. Тримаймося за цю надію, за цю Божу благодать, за цей дарунок. І ще отей час, що залишився, наберімося терпеливості, наберемося сили і довіри до Бога. Він нас провадить, і ми переможці. Тому ця пісня про те, що Господь наш є непереможець. Ніхто його не в силі перемогти, а Він те, що переміг, дає нам цю перемогу, бути співучасниками цієї перемоги. Ти, Господь святий, цілитель мій, непереможний Ти, Бог Саваоф, мій Адонай, Ава Отче ти, Спаситель мій, Втішитель мій, непереможний ти, мій Адонай, початок і кінець, непереможний ти, Господь святий, цілитель мій, непереможний ти, Бог Саваоф, мій Адонай, Ава Отче ти, Господь святий, Втішитель мій, непереможний ти, Бог Саваоф, мій Адонай, непереможний ти, Втішитель мій, Спаситель мій, Ава Отче ти, Спаситель мій, Втішитель мій, Ава Отче ти, Заступник мій, цілитель мій, непереможний ти, Господь святий, цілитель мій, непереможний ти, Спаситель мій, цілитель мій, непереможний ти, Бог Саваоф, мій Адонай, Ава Отче ти, Спаситель мій, цілитель Мій, непереможний ти, Тішитель мій, Спаситель мій, непереможний ти. Слава Ісусу Христу!